Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свою розмову про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні зроблю невеличке коротеньке відео. По-перше, у нас, у мене сьогодні подвійне свято. По-перше, сьогодні День добровольця, двадцять четвертого лютого близько мільйона добровольців, рятуючи країну, коли держава, керівники, управлінці не готувались до війни, не розгорнули збройні сили, сили оборони, не підготували укріплень, намагалися прикинутися мертвими, сподіваючись, що ворог не нападе, але не нападають на сильних. На жаль, ми такими не є. Нам треба бути сильними. З проблем, які я зараз бачу з добровольчим рухом, на жаль, за два роки влада утилізувала цю енергію, не змогла перетворити стару радянську закорузлу армію в новітнє технологічне українське військо. На жаль, у нас ставка не військових, не військова ставка, ставка ідіотів. Там цивільні перемішані з старими генералами, які воюють за старими статутами. Зараз пишеться новий статут. Статут пишеться кров'ю українських добровольців, українського війська. І один із висновків цього добровольчого руху, він, на жаль, не став тим рушійним елементом перетворення армії в українське військо. Я знаю окремі позитивні випадки, там, де люди цивільні, бізнесмени, айтішники взяли на себе відповідальність, перетворили певні підрозділи дійсно ефективну зброю для знищення ворога. Але загальне керівництво у нас, на жаль, воює за старими статутами. На жаль, війна зараз високотехнологічна. І, ну, міністри взагалі, я не знаю, коли там, ну, той лисий юрист в очках або цей Уме, Умєров, я не знаю, коли вони взагалі брали автомат в руки, чи розуміють вони, що таке зброя, як її треба використовувати, а головне, як її застосовувати ефективно. Якщо ще рік тому назад цей лисий юрист в очках говорив, що навіщо нам весільні дрони, а зараз виявилось, це одне з найефективніших систем знищення. Навіть зараз артилерія програє, тому що дрони доносять високоточно, вбивають, підривають техніку ворога, вбивають рашистів, які прийшли на нашу землю з зброєю. І це в, на порядки, на порядки краще, ніж артилерія. Звичайно, це треба комбінувати. І наше завдання зараз все ж таки зберегти добровольчий рух, Е, побо- Подолати ідіотів і е, стару армію, перетворити їх на новітнє військо. Воювати мають професіонали, які готові вбивати, е, які розуміють переваги сьогоднішніх технологій над закинуванням, звичайним закидуванням м'яса. Е, Правильно говорила журналіст на прес-конференції, е, присвяченій другій річниці е, активної фази війни. Е, Чому ви не берете в ставку молодих командирів, які краще знаються на обстановці на фронті і краще знають, як нам перемагати?
І питання від військових, яке я часто чую. Чи можуть бойові офіцери бути долучені до ставки або до планування операцій? Дуже дякую.
Ставка достатньо широка, і там присутнє командування тих чи інших напрямків, і вони всі бойові офіцери.
Ну, на жаль, е, президент у нас не чує, не розуміє. Е, Маємо тиснути, вимагати, змінювати. Це питання виживання української нації. Маємо змінювати е, командування. Командири мають не відправляти бійців на смерть, а відправляти бійців вбивати ворога. Для цього треба створити всі умови. І зараз от е, поєднання е, професійної армії, яка навчена, злагоджена, має достатньо зброї з е, новими технологічними засобами, особливо е, Б П Л А, мають зробити свою справу. Нам не те- потрібно нікуди е, йти, ворог іде на нас, нам треба знищувати, а вже потім заходити в пусті окопи. Ми маємо не зачищати окопи, а заходити в окопи, в звільнені окопи. Сьогоднішні сучасні технології Б П Л А дозволяють і розміновувати, і мінувати, і знищувати техніку на території до вісімнадцяти кілометрів, зачищати територію е, високотехнологічною точною зброєю, а потім заходити вже в знищені е, позиції ворога, там, де немає живої сили, немає техніки, заходити і контролювати цю територію, а не оці штурмові дії на абум, використовуючи артилерію незрозуміло як. Ми маємо усвідомлювати, що нам, на жаль, не надуть достатньо зброї. Е, С Ш А, яка має цю зброю, не готова, тому що адміністрація Байдена, цей радянський сенатор, е, гра- веде свою гру і не надасть достойної е, зброї. Нам треба використовувати високотехнологічну зброю враження, і вона має з'явитися в українському війську. Для цього треба достатньо забезпечення. Ми маємо перетворитися в високотехнологічне українське військо, яке знищує ворога на дистанції. Для цього є все. Просто в управлінні мають з'явитися люди, які поставлять таку, таке завдання. Не політика героїв, а політика знищення, доктрина знищення ворога, Бермудський трикутник, як я вже говорив.
Ми можемо і маємо це зробити. І якщо наші управлінці до цього не дотямили, ми маємо їх змусити, і командирів, і керівництво цих ідіотів треба змусити або замінити. Це наше завдання на найближчий час. Тому всіх добровольців з святом. У мене сьогодні теж свято, п'ятдесят років. Як мені сьогодні дружина подарувала футболку, на ній, на ній написано «Мені вісімнадцять і тридцять два роки досвіду». От цей досвід буду використовувати для того, щоб ми перемогли, знищили зовнішнього ворога і передавили ті гнід, які не дають нам можливість перемогти. У України все є. В Україні є люди волі, які прийняли рішення знищити всіх ворогів. Знищимо всіх, хто заважає нам створити нову Україну, в якій хочеться жити. Тому добровольців святом, людей волі всіх святом, рухаємося до нашої перемоги і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Слава Україні!